Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – хто може набути право власності на земельну ділянку сільськогосподарського призначення. Як відомо, з 1 липня 2021 року скасовано мораторій на заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення, крім земель державної та комунальної власності. Перш за все, слід відзначити, що відповідно до частини 2 статті 22 Земельного кодексу України до земель сільськогосподарського призначення належать: перше – це землі сільськогосподарські угіддя, рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища, перелоги. Друге – це несільськогосподарські угіддя, шляхи, прогони, полезахисні лісові смуги, інші насадження, крім тих, що віднесені до земель інших категорій, землі під господарськими будівлями і дворами. Набуття у власність земельних ділянок сільськогосподарського призначення здійснюється з урахуванням вимог 130 статті Земельного кодексу України. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. У частині 1 статті 130 Земельного кодексу України зазначено, що набувати право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення можуть: перше – громадяни України, юридичні особи, створені і зареєстровані за законодавством України, учасниками яких є лише громадяни України та або держава, або територіальні громади. Територіальні громади і держава. Площа земель, яку на даний час можуть придбати фізичні особи, не повинна перевищувати 100 гектар. А починаючи з січня 2024 року, сумарна площа землі у власності юридичної чи фізичної особи не може перевищити 10 тисяч гектар землі. Звісно ж, будемо враховувати те, що можуть бути внесені зміни. В зв'язку з тим, що у нас зараз військовий стан, можливо, ця норма запрацює не з 2024 року, можливо, пізніше. Такі питання розглядаються в Верховній Раді. При цьому слід пам'ятати, що до 1.01.2004 року, все ж таки, поки це все діє, діє заборона для юросіб стосовно купівлі-продажу або відчуження в інший спосіб на їх користь земельних ділянок, які перебувають у приватній власності та віднесені до земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, виділених в натурі на місцевості.
Власникам земельних часток паїв для ведення особистого селянського господарства, а також земельних часток паїв, пункт Б пункту 15 розділу 10 Земельного кодексу України. Проте це не вся сільськогосподарська земля. Є ще ділянки із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства, які громадяни набули в порядку безоплатної приватизації на підставі статті 121 Земельного кодексу України. Фермерська земля, землі садівництва. Держгеокадастр зазначив, що забороняється купівля-продаж або відчуження в інший спосіб на користь юридичних осіб земельних ділянок, які перебувають в приватній власності і віднесені до земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Заборони на придбання юридичними особами інших земельних ділянок сільськогосподарського призначення законом не встановлюється. Отже, з огляду на це та на вимоги статті 130 Земельного кодексу, обмеження розміру земель в одні руки, перевірка набувача та інше до 1.01.2024 року юрособи мають право набути у власність сільськогосподарські ділянки, отримані громадянами в порядку безоплатної приватизації в порядку статті 118 та 121 Земельного кодексу України. Зокрема, для ведення ОСГ, садівництва та фермерського господарства, не мають права набути у власність сільськогосподарські ділянки, виділені в натурі на місцевостями власникам земельних часток паїв для ведення ОСГ та сільськогосподарські ділянки, призначені для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Отже, таким чином, до січня 2024 року діють певні обмеження як для громадян України, так і для юридичних осіб. Тому потрібно детально перевіряти можливість бути покупцем або продавцем при укладанні договорів куплі-продажу землі. Друзі, не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить ваші права та позбавить від неприємних ситуацій. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!